Відповідаючи на заклик до нової євангелізації, ми, миряни, покликані бути готовими розумно пояснити свою віру, захистити її з любов'ю і ефективно нею ділитися, щоб вогонь, який Христос прийшов кинути на землю, розгорівся з новою силою. Це і є метою об'єднання «Апостол».
Як усе починалося?
дві тисячі шостого року у Івано-Франківську з благословення владики Кир Софрона Мудрого та з ініціативи подружжя Івана та Оксани Осадчуків почало свою діяльність видавництво «Апостол».
Першою у світ вийшла книга «Вервиця визволення», яка витримала сім перевидань загальним тиражем тридцять п'ять тисяч примірників. Десятки тисяч українців моляться цією могутньою вервицею, отримують численні ласки від Бога і надсилають нам свої свідчення.
Усі дороги ведуть до Риму. Це історія навернення до католицької церкви протестантського подружжя Скотта і Кімберлі Хан. Вона захопила серця тисяч літеплих католиків і спонукала їх до активної участі в церкві.
Книгу під назвою «Шлях. Думки іспанського священика святого Хосе Марії Ескріви» видано п'ятдесятьма мовами та накладом біля п'яти мільйонів примірників. В Україні ця книга теж уже стала бестселером і змінила багатьох.
Хто такі святі? Чому розповіді про їхнє життя є важливими не лише для дорослих, а й для дітей? У книзі для дітей про святих Емі Велборн відповідає на ці запитання захоплюючими історіями. Книга містить розповіді про більш ніж шістдесят святих із різних країн і різних часів.
У подарунок дітям видавництво приготувало і книгу «Перші кроки з Ісусом».
Католицький молитовник для матерів, який благословила блаженна мати Тереза з Калькути, допоможе матерям знайти в молитві засіб осягнення рівноваги між духовним життям і турботами про сім'ю.
Нещодавно вийшли коментарі до Євангелія від Марка, перша книга серії «Католицька біблійна школа», яка складатиметься із тринадцяти книжок, що пояснюють Новий Завіт у світлі вчення католицької церкви. Очікуємо також серію книг пояснень Старого Завіту.
Усього видано близько сорока книг та брошур для поширення справи євангелізації серед українців у цілому світі. Сьогодні видавництво стало частиною апостоляту мирян та духовенства у церкві і для церкви.
Важливою складовою нашої місії є проповідування євангельських цінностей через засоби масової інформації. З дві тисячі восьмого року під проводом отця Романа Терлецького Апостол розпочав діяльність у сфері телебачення. На сьогоднішній день виготовляємо три постійні телепрограми.
Вже четвертий рік щотижня на телеекрани виходить програма «Знаки часу», яка вчить бачити знаки нашого часу та Божого діяння.
На світанку і ввечері Апостол пропонує послухати коротке духовне слово священика, роздуми над Євангелієм дня у щоденній програмі «Днесь».
Третьою програмою є «Жива віра». Її завдання – допомогти християнам оживити віру та утвердитись у ній. У планах телестудії програма для дітей, молоді, подружніх пар.
У нашому доробку кілька фільмів та відеороликів. За останні два роки було створено фільми про соціальну службу «Карітас» У Ге Ка Це, «Маріямпіль. Місто Марії». Завершується робота над фільмом «Велич Галичини» про Крилос.
У жовтні цього року плануємо презентувати фільм під назвою «Під покровом Божого провидіння» про духовний шлях преосвященного владики Софрона Мудрого до його дев'яностолітнього ювілею.
дві тисячі дванадцятого року наша місія знову розширилася. Почалася праця над виданням журналу «Слово», заснованого Івано-Франківською архієпархією Української греко-католицької церкви. Відкриваючи погляд церкви на актуальні проблеми сьогодення, ми не уникаємо жодних тем, говоримо про все, але по-християнськи.
Як творити справжній бізнес і розпоряджатись фінансами? Від чого залежить внутрішнє відчуття часу? Навіщо нам церква? Що ми знаємо про гендер і стать? Чому Марія? Віра у нашому житті.
Слово – це сорок сторінок актуальної та цікавої інформації для сучасної віруючої і мислячої людини.
Детальніше про об'єднання мирян та духовенства «Апостол» можете дізнатись на сайті апостол крапка іф крапка ю а.